Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, завів я знов тракторця. По поводу виворота зразу покажу. Я вже тут за ручниками відкупив. Ось дивіться, це вже все. Більше нельзя. От бачите, те, що казали, внутрішнє колесо, воно вивертається більше за той угол, а наружнє воно не так вивертається. Тому що тут положительний угол. У Ю М З він сам з заводу зроблений. Ось дивіться, як штук <coughs> вийшло. Так якраз паралельно йде тязі. Так воно тут виглядає. Ось так воно стає. Як бачите, так само. Це лягає дужче, це менше. Тому що це колесо йде по меншому радіусу, а це по більшому. Так що тут з углами у Ю М З, в принципі, порядок. Циліндр. Поставлю зараз колеса. Тепер розкажу спокійно, потихшало. Десь в районі трьох оборотів на одну сторону. Це сотий насос. Можна було б сказати сто шістдесят ставити, но я хочу, щоб чуть-чуть крутнув, він чуть-чуть і повернув, а не різко. Побачив в роботі, там видно буде. По звуку почули, в принципі, наче трошки підуспокоївся, робилося. Купив я ось такий переходник на бока, так як капот у мене підіймається, то хочу позаварювати, ну, грубо говоря, всі дирки, і щоб не мішало, друг треба його підняти.
Плюс отаку взяв ось трубу. Тепер хоч не такий лемент. Я поки що, ну, то есть по кабіні не потягнув. Чесно говоря, тут мелочовок ще хватає, да і воно стоїть, чесно говоря, як на мене, космічних грошей. Робити, що попало, желання нема. Та й плюс ж нема кабіни, то есть поки що не стоїть кабіна, то про що може бути, куди тулить його, як. Хай постоїть ця, а там життя покаже. Що ж я вам тоді буду ще знімати, як все зразу поробити. В принципі, що вам сказати, замінив мастило, залив ось таке. В принципі, понравилось по ціні воно те саме, що Юко. Тут навіть і провірочні ці є. Код відправляв. В принципі, пише, що оригінал. Побачимо. Чу п'ятнадцять сорок для мене, мені кажеться, саме оптимальний варіант на таку техніку. М Г Т Е десять і так далі. Я не знаю, я не бачу смисла сюди лить. Хай буде п'ятнадцять сорок. Покажу зразу. Е, получається, дивіться, подсобрав вже задню навіску, щоб тоді це все разом покрасити, то есть вже його, щоб по отдельності не сіркатися, не хочу я. Е, так що потихеньку все собираємо, щоб воно стояло, одним махом покраситься. Е, що ще хотів показати? А, те, що ви казали, все-таки відпиляв, поставив тут, ось такий знайшов сюди двадцятий шланг. Тут ось зробив ще такий хомутик, прицепив оцю трубку, тому що дребезжала. Коли трактор заведений, вона дребезжить. В принципі, наче так би і все. Потихеньку займаємося ще. Той механізм треба розібрати, перебрати, бо щось він туго так крутиться, не годиться. Ну і в принципі, в принципі, і будемо потихеньку готуватися к покрасці. Ще хотів вас попитати, може хто знає, стояли такі штуки, в мене їх познімав. Взагалі, для чого вони? Десь я їх і бачив щось, ну, чи вони взагалі треба, чи ставити їх кудись, чи не ставити, навіть не знаю. Так, ну, в принципі, на цьому буду закруглятися. Такий маленький обзор. А ще на конець скажу. Є в мене одна проблема, ось бачите, сука підтікає з-під цієї кришки. Надо. Тоді, звісно, зря я що на герметик не посадив. Надо все-таки буде її знімати, ставити на герметик. Звісно, не хотілося б її розбирати, но чувствую, придеться. На цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, коментуйте і до нових зустрічей. Далі буде тільки цікавіше.